Вонмім. Одного разу прийшов Ісус у Витсаїду, і ось приводять йому сліпого, і просять його, щоби його доторкнувся. Узявши сліпого за руку, він вивів його за село і, помазавши йому слиною очі, поклав на нього руки і спитав його, чи бачиш що? Глянув той і каже: бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді він знову поклав йому руки на очі, і той прозрів і одужав, і бачив усе ясно й далеко. Послав він його додому, кажучи: не входь у село, і нікому не у селі не розказуй.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Згідно закону, все освячується жертовною кров'ю. Сьогодні чуємо в апостольському посланні. І послання до євреїв хоче нам сказати, що уже новий завіт є освячений кров'ю Агнця. Бо перед тим, каже послання, були дари і жертви, була жертовна кров, але вона не може нічого зробити досконалим. Кров тих жертв, які приносили люди до Єрусалимського храму, хоч і були жертвою Богу, даром, але не могли нічого зробити досконалим. Так, дорогі брати і сестри, християнин у своєму житті має дійти до цього розуміння, що його дари і жертви, навіть якщо вони дуже важливі, корисні для нього самого, все, що ми робимо, наша молитва, піст, наша навіть милостиня, все наше християнське життя, наше, наше старання послужити, це все є тими дарами і жертвами, котрі дуже важливі перед Богом, але котрі із нас не можуть зробити чогось досконалого. Бо ми бачимо, що навіть якщо дуже добре вправляємося в нашому християнському житті, навіть якщо, скажімо, не маємо великих гріхів, але не стаємо досконалими. Те, що робить нас досконалими, це кров єдиної жертви самого Христа.
Бога, котрий віддає себе за нас. Ось це робить християнина досконалим. І тоді, дорогі брати і сестри, що ми робимо? Ми приступаємо до святих таїнств. Щоби та кров, бо, як послання апостольське сьогодні розповідає, що у старому заповіті Мойсей скріпив закон або союз із Богом кров'ю. І що треба було зробити? Жертовною кров'ю покропити народ, покропити священний посуд у знак того, що усе освячується кров'ю. А так як ми із вами стаємо дітьми нового заповіту, то й новий заповіт скріплюється кров'ю самого Ісуса Христа. І тоді ми йдемо до святих таїнств, щоб постійно освячуватися, окроплюватися жертовною кров'ю самого Христа. Лише Євхаристія робить нас досконалими. Досконалими не, не в сенсі в людському, що ми потім ніколи більше не грішимо, бо причащаємося. Але досконалими в тому сенсі, що Господь завжди нас приймає. І через Євхаристію завжди дає нам силу благодаті боротися і далі з гріхами, і все ж таки завжди триматися Бога, завжди Бога доторкатися. Бачите, ми зараз є в такому періоді, останні, останні дні перед Різдвом Христовим, коли дуже багато людей йдуть до сповіді, і із тих людей, які, скажімо так, ну, часто не йдуть до сповіді. Але у цей час приходять, і те, що найважче пояснити людям, що Євхаристія – це не має бути у вас, не знаю, два рази на рік, п'ять разів на рік, по великих святах. Але це щось має бути для вас настільки важливе, що ви до цього маєте прагнути завжди. І принаймні кожної неділі. Щоби завжди освячуватися єдиною кров'ю, котрою лише єдиною ми можемо ставати всі досконалі, бо це є новий заповіт. І ви знаєте, дорогі брати і сестри, що в більшості люди, котрі приходять сповідатися два рази на рік перед Пасхою, перед Різдвом, або десь по великих святах трошки частіше, то це люди, котрі є завжди практично в церкві. І котрі так само добре моляться, постять. Це також дуже добрі християни. Але деколи так важко людині дійти до кінця, щоби освячуватися кров'ю Христовою. Щоби постійно бути учасником літургії, а не лише слухачем чи добрим молитовником.
Бо дуже багато із цих людей, вони завжди є в храмі, але присутні лише молитовно і слухаючи Слово Боже. Але доходити до Євхаристії, до крові Христової, цим ми маємо жити, дорогі брати і сестри, бо дуже гарно цю саму думку, я би сказав, що підтверджує сьогоднішнє Євангеліє. Ісусові показують сліпого, і що йому кажуть? Доторкнися до нього. Нам може здаватися дивним, для чого цей жест, для чого доторкатися. Ну, якщо би сказали, що зціли його, дай йому зір, було би зрозуміло. Але приводять до Ісуса Христа і кажуть, доторкнися до Нього. Бо справді через таїнства ми доторкаємося самого Бога. Це найважливіше. Навіть важливіше за саме чудо оздоровлення, яке отримує цей сліпий чоловік. Бог до нього доторкнувся, а потім чуємо, бере його за руку і веде. Бо не раз у житті християнському, попри усі наші намагання, попри всі наші молитви, ми можемо залишатися сліпими і не дуже знаємо, що зараз має робити, не, не дуже розуміємо сенс свого життя, ми є як ті сліпці. І тоді важливо, бо через святі тайни, коли ми беремо в них участь завжди, Бог веде нас за руку. Бог веде нас за руку, як тих сліпців. І потім що робить Ісус Христос? Доторкаючися до цього сліпого, до його очей, кладучи на нього руки, молиться і запитує, чи щось бачиш. І потім ще раз кладе руки на його очі, аж доки той не починає бачити усе ясно. Господь найкращий офтальмолог, Він поступово відкриває нам очі, коли людина йде шляхом віри. Але ідучи шляхом віри, тримається таїнств. Бо не можна бачити одразу всього очима Божими. Ми можемо бачити по-своєму, по-людському, але бачити очима Божими своє життя, життя наших ближніх, це то, що лише Бог нам може дати. І Він сам це нам дає, доторкаючися, і дає нам поступово протягом нашого життя. Бо як так подивимося, дорогі брати і сестри, то можемо спостерегти, що в своєму житті я все краще і краще розумів, чому певні речі в моєму житті ставалися, чому Бог мені давав таких людей, а не інакших.
Чому я мав із кимось зустрітися, із кимось життя нас поєднало? Людина поступово починає розуміти, як Бог її веде. Тоді, коли дає себе вести. Але це робить лише Божа благодать у нас. Християнство не може бути просто гарним вченням, доктриною, прихильником якої я є. Християнство – це доторкатися постійно Бога. Саме тому Ісус Христос майже завжди і робить ці жести, коли зцілює. Не просто говорячи, але доторкаючися, доторкаючися до тих людей, яких було заборонено доторкатися за законом, бо, бо вони грішні, коли вони мають певну фізичну ваду, коли є нездорові, то їх не можна торкатися. Вони покарані, вони знечищені гріхом. А Ісус Христос кожного разу доторкається, показуючи, що Він хоче ламати ці бар'єри, що Він хоче християн, котрі не йдуть просто за заповідями, але християн, котрі хочуть бути завжди разом із Богом. Ось, дорогі брати і сестри, плекаймо це. Але плекаймо це так, щоби не тримати лише для себе, але разом із іншими цим ділитися, що навіть ні, коли ніколи нічого не бачиш. Дозволь, щоб Христос до тебе доторкнувся через сповідь, через Євхаристію. Це не відбувається, може, за один раз. Знаєте, не, є, не завжди є так, що людина один раз або перший раз посповідавшися, вона одразу починає багато речей розуміти. Але переживає навернення поступово, так як цей сліпий спочатку бачить неясно, людей каже, як дерева ходячі, а пізніше починає все чітко бачити. І так ціле своє християнське життя ми переживаємо навернення, ми постійно навертаємося. І важливо, щоб ми, молячися за інших християн, котрі десь маючи ці бар'єри, не доходять до кінця до Бога, ми їх також до цього запрошували, що лиш там маєш до кінця Божу благодать, котра робить тебе досконалим. Амінь. Слава Ісусу Христу!